Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія БІТКОЇНА, з вами Ростислав. І сьогодні ми поговоримо з вами про Солану. Чому я вважаю, перше, що це один з самих сильних криптопроектів на ринку. Друге питання, яке ми розглянемо, це попробуємо з вами спрогнозувати ціну Солани на двадцять п'ятий рік. Я вам покажу доволі цікаву методологію, як можна прогнозувати ціну, опираючись на декілька фактів, ну про це пізніше. Третє, і що, напевно, для вас саме цікаве, ми порівняємо ріст Солани, який зараз є, ріст Солани, який ми спрогнозували, з вашими шиткоїнами, які зараз валяються на дні, щоб ви приблизно розуміли, що вартує, а що не вартує очікувати на булрані від ваших активів. І в кінці поговоримо про мій портфель, тобто зробимо першу покупку і розкажу детальніше про свій публічний портфель, що, як там буде йти і де ви зможете його знайти. І так, друзі, поїхали. На екрані ви бачите Uptime Solana. Тобто існував такий міф, що Solana працює тільки по вихідним. Ну, це було роки два назад. І вона дійсно доволі часто просто лягала, лягав блокчейн, неможливо було зробити ніякі транзакції. На початку року, на початку року тільки один, один раз були проблеми з блокчейном Solana. Далі, друзі, все зелене. Ось, бачимо. У нас є зараз. Все, все стабільно. Тобто, якщо порівняти на зараз Uptime Solana, вона абсолютно нічим він не гірше, ніж Uptime інших блокчейнів, а в більшості навіть Solana зараз набагато стабільніша, чим була колись. Тобто перший міф ми розвінчили, що Solana не нестабільний блокчейн. Ні, друзі, це не так. Зараз ситуація кардинально помінялася. Далі про децентралізацію. Багато було міфів, багато було різних гіпотез, що Solana зосереджена в кількох руках, і ці руки можуть, холдери, валідатор, скажімо так, можуть просто контролювати блокчейн і робити те, що їм хочеться. Ну насправді це не так. Ми бачимо онлайн-карту, скільки валідаторів і де вони знаходяться. І вон, карта, я бачу, географія валідаторів доволі широка. І що для нас, чому для нас це важливо? Бо тому що чим ширша карта і чим більше валідаторів є в блокчейні, в проєкті, тим і більш стабільний. Тобто розкинути права голосу на якомога більше людей, валідаторів, і це дає нам стабільність роботи е, проекту. І є дуже цікавий індекс Накамото коефіцієнт.
Цей коефіцієнт показує, з кільком валідаторам потрібно домовитися для того, щоб отримати контроль над блокчейном. Розумієте? І коефіцієнт Накамото Solana тридцять один. А, ми так не виглядає, тридцять один. Тобто аж тридцять один валідатор, топових валідаторів, їм потрібно, ну, стільком домовитися. Для порівняння, ефір всього двадцять. Розумієте? Тому якщо ми зараз порівнюємо Solana і ефір, Solana є набагато децентралізована, і цей проект він безпечніший. В розрізі того, що важче зробити той, м, атака п'ятдесят один плюс, коли в тебе є контроль над, над проектом, над блокчейном. Далі порівнюємо швидкість транзакцій в Solana. Е, CoinGecko зробив дослідження, і ми бачимо, що Solana вийшла на перше місце по швидкості транзакцій. Е, За секунду вона може більше тисячі транзакцій проводити. В порівнянні, наприклад, з тим же ефіром двадцять дві транзакції. Розумієте? Супершвидкий блокчейн, супершвидкий, і бачимо, з тим спорити не може. Чим швидше він, тим, відповідно, він і технологічніший, і краще. Далі продовжуємо порівняння Solana і ефіра. Ось у нас є чарт. Скільки активних адрес в нас є в ефірі? Ось цей чарт, так, ви його бачите, от наді мною прям. чотирнадцять з половиною, чотирнадцять, сімнадцять мільйонів активних адрес на блокчейні ефіра. Запам'ятали, так? сімнадцять чотирнадцять. Для порівняння в Solana тридцять три мільйони, двадцять вісім, двадцять вісім мільйонів активних адрес на блокчейні Solana. І що цікаво, замітьте, розвиток, який стрімкий зараз йде розвиток проекту. Він стартував ще в кінці двадцять третього року з чуть, чуть-чуть менше, чим трьох мільйонів адрес. Зараз у нас є тридцять три мільйони адрес. В порівнянні, знову ж таки, з тим еф-, з ефіром. Так, ви бачите мене? Добре. Він, ну, різкого якогось, тобто ефір, ефір вийшов на плато, і різкого приросту нових адрес ми не спостерігаємо. З біткоїном. Давайте подивимося біткоін.
дев'ять мільйонів, в топі шістнадцять мільйонів. І тенденція, пам'ятаємо, в Solana в нас кількість активних адрес росла, в тому біткоїні падає. Про що це нам говорить, друзі? Про те, що блокчейн стає все популярнішим і популярнішим. І неспроста. Я зробив research про е, так називаємо mass adoption. І Solana насправді дуже багато справді крутих і цікавих проєктів м, презентує, яких інші, інші проекти не показують. Наприклад, це є Solana Mobile. І зараз мова йде не тільки про хардверне рішення, тобто про саму мобільний телефон, а також про м, свого роду аналог App Store, де ви зможете, тобто це буде магазин аплікух, де ви зможете знайти рішення для своїх N F T, Marketplace, Marketplace, DeFi, Web три апки. Тобто це місце, де якраз після цензури будуть знаходитися апки для того, щоб внести якраз ці технології Solana в наше реальне життя. Також у нас є Solana Pay, це мікроплатежі майже з нульовою комісією. Звісно, ти зараз не підеш в А Т Б і не купиш собі якогось розливного пива за Solana Pay, но всі е, технології йдуть з заходу, друзі. І повинні ми розуміти, що і гроші, і пампитися Solana буде не на СНГшні там копійки. Пампитись буде на американських грошах. І якщо зараз Solana там, бачимо, от, з різними маркетплейсами вони партнеряться, якщо зараз вона буде популярна, тобто кожен далекий від крипти буде розуміти, що Solana Pay, що Solana – це технологія і так далі, і що є токен, його можна купити. Повірте, що йде, йде. Не, не сказати, що якимось там супервеликими кроками, але mass, mass adoption йде. Якраз дякуючи таким проектам, як Solana. Бо більшість е, щиткоїнів, вони зроблені тільки на один цикл, зробили якусь каряву технологію, розпампили, роздали, і цей альткоін помер. Solana, ні, я бачу великі перспективи в ній, це не є е, однодневка, знаєте, що там намалювали видимість технологій і тільки щоб заробити на хом'яках. Далі, друзі, як же без Трампа та і без виборів в США? Ходять кулуарні слухи про те, що Solana E T F буде.
Solana E T F приймуть, але це буде як е, одна з частин реалізації Трампа своїх передвиборчих е, обіцянок. Тобто дуже багато Трампу було сказано про те, що біткоін, криптовалюта, ніколи не продавай, біткоін полетить в космос і так далі, тому подібне. В ході слухів у нас є навіть стаття про це, що це частина передвиборчої взагалі плану США на адаптацію, тобто на прийняття криптовалюти, на регулювання. Одним словом, проста закономірність. Чим більше ймовірність виграшу Трампа на виборах, тим більше ймовірність того, що E T F по Солані, по Солані буде прийнятий. Друзі, ось, якщо дуже коротко, чому я вважаю, що Solana — це сильний проект, і він тут прийшов не на один цикл, а на довго. Тепер у нас є блокнот. Я вам розкажу про свою методологію, як я розраховую ціну топ, тобто вершину ціни тої ж Solana на двадцять п'ятий рік, якраз на вершину альтсезону, на вершину бички. Так, для того нам, друзі, потрібно дізнатися, скільки є зараз циркулюючого об'єму Solana на зараз. Ось. Я не буду ці мільярди, мільйони, трильйони називати, бо це насправді не так і просто. Ось число циркулюючого об'єму Solana на зараз. Так? Далі, по токеноміці ми бачимо, що інфляція складає п'ять і один відсоток на рік. Якщо я розраховую, що е, вершина циклу буде приблизно на середину двадцять п'ятого року, ми бачимо, щоб розрахувати циркулюючий об'єм на той час, потрібно додати до існуючого об'єму, ось він, п'ять відсотків інфляції. Я вже всі розрахунки зробив, і ми будемо їх писати тут в блокнотику. Бачимо, циркулюючий об'єм Solana таке число, плюс інфляція, отримуємо циркулюючий об'єм монет на двадцять п'ятий рік. Далі, друзі, нам потрібно від чогось відштовхуватися. По моїм прогнозам, такі середньоконсервативним, вершина циклу і максимальна ціна в цьому циклі біткоїна буде в районі ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Значить, для того, щоб розрахувати нам Total Market Cap біткоїна, тобто загальна ціна всіх біткоїнів на моменті, нам потрібно циркулюючий об'єм біткоїнів. Це вже йде з поправкою, бо тому що на двадцять п'ятий рік майнер добувається, я додав там невеликий відсоток з поправкою на майнерів на ціну біткоїна, яка буде в е, дві тисячі двадцять п'ятому році, і отримав ціну приблизно трошки менше трьох трильйонів доларів. Це є market cap біткоїна на двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, це є ціна, е, ціна одного біткоїна в нас є. SOL скільки циркулює на той період біткоїнів, і ми будемо дізнаємося total market cap, тобто загальна ціна всіх біткоїнів на ринку на середину двадцять п'ятого року. Далі, по домінації біткоїна. Ось у нас є чарт, домінація зараз росте, але так не буде. Коли вже почнеться альтсезон, коли біткоін буде доходити до своїх максимальних значень, домінація буде падати. Ось є чарт домінації біткоїна. У нас є верхня границя, це є в середньому п'ятдесят відсотків, нижня границя це є в середньому сорок відсотків. Тобто я очікую, що домінація почне, ну, вона і почне падати. Ось таким чином і десь сюди приблизно, так? Домінація почне падати. Так завжди є, бо тому що перетікає кеш, гроші перетікають з біткоїна в альту. По-перше, пампиться біткоін. Ми бачимо, що біткоін вже біля своїх максимальних значень, альта, вона валяється десь там на дні. Тому прогнозую, знову ж таки, доволі консервативно, що домінація біткоїна буде в, в районі п'ятдесят відсотків на середину двадцять п'ятого року. І так, ось у нас розрахунок є. Бачимо, що це ми вже розрахували приблизно три трильйони доларів. Це є е, загальна вартість всіх біткоїнів. І якщо це складає п'ятдесят відсотків від всього крипторинку, тобто домінація п'ятдесят відсотків, неважко вже з нами розрахувати, що загальний total market cap всього крипторинку буде трішки менше шести трильйонів доларів. Розумієте, так? Тепер, маючи загальну вартість всього total market cap всього крипторинку, ми порахуємо, скільки в нас буде total market cap Solana. Для того нам потрібно поговорити про домінацію Solana. Ось у нас є домінація Solana, друзі.
Знову ж таки, тепер думаємо логічно, якщо домінація біткоїна буде падати, перетікати ліквідність з бітка в альту, в тому числі в Солану, домінація Солани буде рости. У нас є чарт домінації на середину року, є висхідний канал, ось простий технічний аналіз, п'ять і шістнадцять відсотків, це знову ж таки консервативно я б'ю по середині каналу, п'ять і шістнадцять відсотків це в нас домінація Солани. Ось, в нас є домінація Солани п'ять і дванадцять відсотків і є загальна, домі-, ем, загальний total market cap всього крипторинку в районі шести, шести трильйонів. І неважко вже здогадатися, що зараз ми розрахували total market cap Solana, тобто загальна вартість всієї Solana на середину двадцять п'ятого року. І ми розрахували, друзі, з вами циркулюючий об'єм Solana на середину двадцять п'ятого року, і ми маємо загальну вартість всіх, м, всієї Solana на середину двадцять п'ять, двадцять п'ятого року. І простою математичною дією ми виходимо на ціну однієї, однієї монети, так, на середину двадцять п'ятого року, це шістсот вісімнадцять доларів, друзі. І це доволі релевантний результат. Переходимо на чарт Solana. Ось, таргет шістсот вісімнадцять, ну, в середньому, так? Ось зелений еліпс, це є наш таргет. І з, ну, сьогоднішніх цін це є приблизно три ікса, друзі. три ікса. Знову ж таки, це є консервативний, бо доволі багато перемінних є, ну, це середній зріст. Нереально точно визначити. Це якщо вам хтось скаже, точно буде ціна тисячу доларів, неможливо точно визначити. Ну, це доволі релевантна і доволі правильна методологія для визначення ціни актива, ту, яку ми з вами провели. Значить, три ікса від сьогодні. Від сьогоднішньої ціни шістсот вісімнадцять доларів на піку. Ну, на початку м, відео я говорив про ваші щиткоїни, які зараз валяються, друзі, на, на дні. І дивимося, ось це дно Solana, друзі. Ось воно. І якщо рахувати від дна, де зараз знаходяться, в тому числі мої шиткоїни, які в моєму е, приватному портфелі, Solana дасть тридцять іксів. Ось такий результат, е, друзі. тридцять іксів від дна, тобто де зараз, ну, зрозуміло логіку, де зараз знаходиться більшість е, крипторинку, альткоїнів з малою капіталізацією, тридцять іксів, друзі. Я не, не гарантую вам, що твій шиткоін дасть тридцять іксів, Ну, середній по лікарні, ось такий результат він буде. Хтось дасть двадцять, хтось дасть п'ятдесят. Ну, на, на ці дані можна, можна спиратися і, в принципі, від них якісь вже розрахунки робити. І, друзі, так як я говорив, я планую вести публічний портфель і ділитися з вами своїми трейдами, ну, швидше покупками і продажами в TELEGRAM-каналі. До речі, посилання на TELEGRAM-канал є під цим відео. Зараз я вже починаю формувати цей портфель, бо зараз є найкращий час для цього. І основна ідея цього портфелю полягає в тому пояснити стратегію, як я буду роздавати куплені зараз мною активи на піку двадцять п'ятого року, чи коли цей пік буде. Не так це просто, не так просто сформувати портфель, і це тільки половина завдання. Не так просто роздати портфель, не так просто буде боротися з жадністю, друзі. Я це знаю, я це проходив у двадцятому, двадцятому, двадцять першому році. Важко буде, важко продавати, но тому я хочу, щоб ми це все разом зробили, показати, як я це буду робити, які взагалі активи будуть і якою методологією я буду роздавати. Зараз я роблю першу покупку. Це буде Solana. На дві тисячі доларів я її купляю. Все. Так, не все. Неправильно я купив. Фальстарт був, друзі. Треба було зробити ось цю траву. Перший блін комом виходить. Ось, тепер вже буде. Так, тепер вже буде правильно. Значить, я купив на дві тисячі доларів, ну воно округлює. По сто п'ятдесят сім доларів перший, першу покупку це Solana. SOL я прогнозую п'ять активів по дві тисячі доларів. Максимально проста і зрозуміла стратегія буде. Все, друзі, на тому в мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі.